Хочу показати, як зробити комин, обшити димоход на катепалі, під катепалом. Значить, ось верхня планка. Вона заходить під катепал на сорок сантиметрів. Отак. Тут все остальне лежить на смолі, на бітумі. Так вона загнута. Зверніть увагу, ми всі оті заходи в, в комин, в цеглу чи будь-що що тут не менше трьох сантиметрів. три сантиметри по глибині. Причому, якщо зверніть увагу, от зарізано під кутом. Приблизно тридцять п'ять-сорок градусів кут є на всіх сторонах. Сюди заходить три сантиметри. Планка. Тут перелив отакий буде. Тут зараз от показую. Е, складка зроблена, фальбанка. І отут зарубимо на двойний фельц. Далі катепал. Отак. Катепал підводиться на стіну. Загинаються всі кусочки. Всі. Ну, може, який декотрий обрізаємо, але в принципі, щоб два слої на стіні було всюди. От. І стараємося робити так, щоб, в принципі, вже навіть якщо вода проникне під, під планку металеву, щоб воно ніде не могло затекти. Метал то просто додатковий захист і оцей перелив. От. Ну от, якось так. Зараз зроблю паузу і ще зніму потім знизу. Так, нижня планка. Теж катепал підвернутий. От таким способом йде перехід на комин. І робимо відгин нижньої планки. Так, зверніть увагу. Е, мене намалював я собі, як іде лінія, бо тому що комин може бути чуть розвернутий, але лінія повинна тут бути паралельно комину. І відповідно оця лінія теж має виходити сюди. Інакше потім планку оту буде важко поставити. Оцю планку. Тепер відгинаю, я маю такі великі кліщі.
Отак. Відгинаю спочатку сюди, а потім нижню планку підгинаю вверх. Чому? Тому, щоб отой перегин, ота фальбанка, щоб перелив води йшов зверху вниз. Тобто, щоб оця нижня частина підвернулася туди, щоб туди всередину між бляхи не затікала вода. Ну от зараз я підверну і дозніму. Ну отак виглядає вже підігнута планка нижня. Отут її треба обрізати по радіусу, щоб зафільцювати двойний, подвійний фельц. А тут на планках просто получиться е, накладку. Ну, сантиметрів десять дам накладку. Дах досить крутий, десь під сорок п'ять градусів. Ну, якось отак. О, це і друга сторона теж ще не обрізана, зараз обріжую. Ну і зніму вже готове. Тут вже завершена у нас планка передня. Отак підігнуто. Осталось лише дати герметик пройти, ну підстукати місцями, щоб зайшло до кінця. І пройти герметиком отой зазор між штукатуркою і бляхою. Все зроблено на подвійний фельц. Зверніть увагу, складочка, фальбанка. Ніяких отворів, нічого ніде нема. І ще одну зараз зайду наверх і зніму ще один вузол. Так, от тут у нас трошки е, от така картина виходить. Якраз виходить, не знаю, не бачу добре світло. Секунда. Так. От якраз виходить, що е, скап над комином виходить в конькове. От. Значить, тут заплановано що? Далі вже знімати, напевно, не буду, хіба якщо буде ще можливість. Отут знизу підійде коньок сюди, підсунемо скільки можна. Тут зробимо такий вистукою ще переливчик, може навіть чуть розріжу, щоб приложити його. І просто накладка конька піде і впреться сюди. Ну, якось отак. І виходить, що злив з комина вже буде йти на цю сторону покрівлі. Тобто не сюди він вже буде стікати, а сюди. Ну, так, так, ліг комин, нічого тут більше не зробиш. Ну, якось отак воно буде виглядати. Дякую за увагу, всім доброго здоров'я.